Друзі, привіт! Сьогодні особливий день, дуже особливий день. Сьогодні додалось до клубу C V O S T і щасливий власник цього C V O S T, наш клієнт з Дніпра, з, е, з Harley-Davidson Dnipro, Юрій. Юрій, будь ласка, ну, я бачу, що ти дуже хочеш побачити свій байк. Давай.
Е, Я скажу е, перше слово, е, яке, яке я хотів сказати. Я цього моменту дуже довго чекав, і одразу я його дочекався. Слово "дочекався".
Давай, давай. Ух. Ух.
Це те, що я хотів.
Як? Це те, що, це те, що ти хотів, правда?
Скромно і зі смаком, да?
Да, да, да.
Це те, що ти хотів. Давайте е, трохи розкажемо про цей мотоцикл. Що це за мотоцикл?
Чи мені теж розповідати?
Ти теж, да.
Да?
Ну, я, ми, ми, ми разом, ми разом з е, нашим експертом по C V O S T, засновником S T Club, да, C V O S T Club Денисом трошки розповімо про цей мотоцикл.
Ти трішки знаєш. Да, давайте, давайте. S T, C V O взагалом. <laughs> Да.
Колір називається Rally Red. Дуже крутий колір, ми дивилися, ну прям
Скажу тобі відверто, якщо б ота гра з лімітованим один на Східну Європу, якщо б не сталося, то може навіть був би цей колір. Ну такий, ну він скромний, він такий скромний, як я, ти ж бачиш, і зі смаком.
ой, ось цей, ось цей Rally Red. Да, да, дуже, дуже скромний зі смаком, да.
Тому, тому я скажу відверто, колір дуже цікавий. Його дуже е, гарно буде видно у потоці, і це безпека водія, по-перше. Ну і естетика, він завжди тебе буде радувати, навіть коли він стоїть, наприклад, навіть коли в нього сів акумулятор, він не заводиться, але ти можеш їм насолоджуватись.
Будь ласка, хай не сідає.
Ну,
Подивимося по акцентам. Е, цей мотоцикл дообладнаний захисним, захисними дугами ззаду, е, е, крашбарами.
це додатково.
Так, тут задні регульовані амортизатори, виставимо під е, вагу Юрія відповідно.
Це задній додатково.
Ну і, скажімо так, перлина цього мотоциклу – це сто двадцять перший двигун, тисяча дев'ятсот сімдесят сім кубічних сантиметрів, е, музика Rockford Fosgate. Ну і оцей, оце порося Fast Johnny. Що, спробуємо, спробуємо завести?
First start.
First start.
Починаємо.
О, виглядає, звучить.
О, завів! Завів, ну що?
Денис.
Після обкатки ще Screaming Eagle ще гарніше починає співати, тому.
У нас традиція, коли е, наш клієнт купує е, новий Harley-Davidson, він дзвонить в дзвіночок, ну це на удачу. Будь ласка.
Да. Вітя, дякую.
Ще раз вітаю, вітаю.
Дякую. Да.
Будь ласка.
Ну, це дійсно удача.
Клас! Віта-, вітаємо в сім'ї.